Доброго ранку ще раз, і Таміла Чехович приєдналась до нас. Я так розумію, що сьогодні вона нас прилетіла на мітлі, так?
Саша, не дивуйся, це я. Доброго ранку, Саш. Доброго ранку всім тим, хто дивиться. Скільки вже можна прибирати? Хочеться і посвяткувати. Тим паче, що привід знайшовся. Вже зовсім скоро Хеллоуін.
Так, Хеллоуін, ти знаєш, таке свято, до якого українці відносяться досить скептично.
У.
Якесь там американське свято, приїхали, якісь мерці, треба комусь перевдягатись. Що це взагалі за свято? Розказуй.
Ти знаєш, я люблю це свято, тому що для мене це зайвий привід просто побешкетувати з малими. Дійсно, це дуже популярне американське свято, і в Америці воно настільки популярне національного масштабу і прирівнюється майже як Різдво. Тобто це дуже-дуже гарне свято для всієї родини.
Ага.
Так, але ти знаєш, все ж таки наші українські традиційні свята ми святкуємо. І це наше рідне, а все ж таки інші культури ми теж повинні поважати. І ти знаєш, саме в Хеллоуін я дозволяю своїм малюкам побавити себе солодощами.
Зараз ми приготували таку невеличку справку, щоб ще більше дізнатися про це свято. Дивимось уважно.
Хеллоуін – одне із найдавніших у світі свят. Існує легенда, що саме цієї ночі літо змінюється на зиму, життя на смерть, а між матеріальним і надприродним світами зникають усі межі. Найбільшу популярність свято має за кордоном. Дуже яскраво і пишно його святкують у Великобританії, Канаді, Ірландії, США. У Штатах Хеллоуін свято переважно для дітей. Вони переодягаються у принцес та принців, ковбоїв, супергероїв, кроликів, піратів, привидів, ходять від сусідів до сусідів, вимагаючи пригощання, солодощі або смерть. Головним атрибутом Геловіна є гарбуз. Із нього зазвичай роблять Джека-ліхтаря зі зловісною посмішкою, але можна придумати багато інших виробів, які прикрасять ваш будинок у це свято.
Отже, окей, будемо вважати, що переконала. Будемо святкувати. Давай розказуй, як, що ми будемо робити сьогодні.
Магія починається.
Так.
Сьогодні ми зробимо чарівну карету для попелюшки, осінній декоративний вінок та й неймовірно смачнющі солодощі для дітей з яблук.
Так. О, клас! Тоді починаємо з карети для нашої попелюшки.
Так. Символа Хеллоуіна – гарбуза. Спочатку він був ось такий. Для того, щоб зробити чарівну карету для попелюшки, нам знадобиться звичайний гарбуз, маленькі два гарбузики додатково, шпажки дерев'яні, фарба та декоративні елементи.
Ось такі.
Тепер занотовуйте, тому що це дуже гарна ідея.
Окей, починаємо, я так розумію, з великого гарбуза.
Так, купуємо гарбуз.
Ой, важкий. Так.
Нам треба з ним що зробити? Перше, помити та почистити всередині і зробити ось таку кришечку. Для того, щоб, бачиш, я вже поклала туди свічечку, але вона повинна ось там бути.
Угу.
Чистимо, забираємо все та трішечки підсушуємо.
Ага, підсушуємо як? В духовці, щоб як кашу можна було потім з неї зробити, чи мікрохвильовці, чи як взагалі?
Ні, ні. В жодному разі вона деформується. Тільки чистимо та залишаємо на свіжому повітрі на декілька годин.
А, просто почистили і поставили на віконце.
Так. Так, і ще ми паралельно робимо ось такі отвори для дверцят та віконець.
Так, зараз я подивлюсь.
Ось такі, бачиш?
Ага, бачу.
Потім ми цей гарбузик фарбуємо.
Фарбуємо чим? Якою фарбою?
Можна використовувати гуаш. Вона гарно буде триматися.
Гуаш. Але я знаю, що ще можна краще акрил. Акрилова взагалі лягає ідеально.
І акрил, гуаш. Ти знаєш, ми з малими дуже любимо, і вони малюють всім, що є вдома. Тому будь-яка фарба підійде. Потім даємо висохнути фарбі.
Угу.
І тільки потім, якщо вона вже висохла, декоруємо. І зараз я тобі тут уважно розкажу, що треба зробити. Для того, щоб звичайний гарбузик перетворився на карету, нам треба зробити, по-перше, отвір для дверей та прикрасити ось такими декоративними елементами. Їх можна купити в будь-якому магазині для шиття.
Угу.
І робимо віконця. І тоді, а всерединку ось так ми закладаємо свічку, щоб наша карета ожила.
Так, ми, до речі, поклали туди свічку, як ви бачите, електронну, щоб, ну, для безпеки вас та ваших дітей краще купити такі.
Так.
Вони не нагріють її, не спалять і всім буде безпечно.
Але гарбузику треба їхати, тому я взяла звичайний гарбуз, малесенький, ось такий, <clears throat> дивись, та розрізала його навпіл, прикріпила туди дерев'яну шпажку, допомагай мені.
Так. Угу.
І зараз ми будемо робити чари, щоб наша карета поїхала.
Так, давай.
Давай повернемо її, і ти мені допоможеш зробити ось такі колеса.
Так. Оп, є.
У-у-у! Все.
Так, і задні, задні.
І задні. Дивись, як можна її пофарбувати, задекорувати, можна різними елементами прикрасити. Бачиш, я тут зробила ось такі гарні елементи, ось такі буси.
Клас. А ще я думаю, що замість свічки насправді можна туди покласти цукерки. І потім до вас гості прийшли, а ви так пригощайтесь.
Так, так.
Так, оп-оп, і з'їли.
Тож, дуже просто зі звичайного гарбуза зробити чарівну карету для попелюшки.
Окей, сподіваюся, що ви запам'ятали. Вам знадобиться звичайний гарбуз, пофарбували, вичистили, вирізали дверцята, взяли маленький гарбуз, додали колеса і все, ваша чарівна карета готова. І з такої попелюшка точно не втече, коли вона перетвориться на гарбуз о 12:00.
Так. Але час триває. Пішли далі робити магію.
Так, ходімо.
Так, тепер декоративний вінок.
Ось такий вінок я зробила за декілька хвилин. І зараз покажу, як його зробити прямо тут в студії. Допоможеш мені? Я буду його формувати, ти будеш клеїти.
Так, звичайно, давай навчай. Давай.
Для того, щоб зробити ось такий осінній вінок, нам знадобиться звичайна виноградна лоза для основи, листя, які ми, наприклад, з моїм малим збирали, сухоцвіти та фізаліс. Дуже яскравий елемент, такий буде яскравий акцент. Тож, ось такий вінок ми зараз робимо, але в мініатюрі.
Так, беремо, я так розумію, що цю виноградну лозу і скручуємо як звичайний вінок, як ви робите, да?
Да. Дивись, я тобі зараз покажу. Так, ось ми просто, всі ми, дівчатка, колись робили вінки. Просто беремо величезну таку довжелезну виноградну лозу та скручуємо її ось так у вигляді кола. Це буде наша основа. Розмір може бути будь-який. Таким вінком можна прикрасити і двері, і стіл. Тепер ми беремо звичайне листя та формуємо декорацію. Давай.
Давай.
Ось так. Нам треба...
Просто клеїмо їх сюди, да?
Так, приклеїмо до самої основи. Клеїти можна не тільки клеєвим пістолетом, можна будь-яким клеєм. ПВА теж тримається. Так.
Я впевнений, що тут там і ПВА допоможе.
Ось так.
Так, зараз, зараз, я швиденько все.
Сашенька, давай ось це і ось цю. Так, ти молодець, ти все знаєш.
Мені подобається.
Можна використовувати будь-які сухоцвіти, елементи, і тоді такий вінок буде триматися аж до самої весни.
Так, ось ми, ну, такий маленький зробили, щоб ви просто зрозуміли, як це відбувається. Можна, звичайно, витратити на це трошки більше часу, і у вас буде великий, красивий, гарний, нереально ефектний вінок.
Так, ось так.
Окей, ну давай.
Так.
І давай швиденько, швиденько про солодощі, бо це, мені здається, найсмачніше і найцікавіше.
Сашенька, звичайне яблучко на 8 частин та вмокаємо з медом. Ось так.
Тобто ріжемо яблучко, макаємо його в мед, а потім обмакуємо в...
Так. І в нас виходять ось такі чудові солодощі. Смакують дуже смачно.
Так, зараз я собі зроблю. Я всього побільше, О, в мене вийшло.
Так. Так, да. Яблучко, мед та маленька присипочка.
О!
Що, давай, ось я з кунжутом. Дивись, як смачно.
Це смачно і корисно.
Звичайно.
Дякуємо, тобі, Таміла, ти робиш наші свята ще краще. Ну а далі дивимося уважно наш сніданок вихідний.
Гарних вихідних.